Вітаю вас на нашому каналі. У цьому відео я хочу розказати про морозостійкі сорти персика, які користуються популярністю на території України. А також розказати вам про декілька хитростей при посадці персика і підборі місця посадки. Поїхали! Нагадаю вам, що про підбір підщеп для персика я вже розповідав. Посилання до відео в описі. Розпочнемо з сортів, які характеризуються дуже високою хворобостійкістю і морозостійкістю. А саме з сортів канадської серії Т, Твард Твардів, Т один, Т два, Т три, Т чотири і Т п'ять. З цієї серії мені найбільше подобаються Т один Вулкан, Т три Вайнголд і Т п'ять Топ Світ. Головною перевагою цих сортів є їх надзвичайна морозостійкість до мінус тридцяти трьох градусів, а також стійкість цвіту до пізніх заморозків і пізніший термін цвітіння, який розтягується десь на три тижні. Відмінною ознакою цих сортів є твердість плодів, надзвичайна здатність до транспортабельності, а також раннє дозрівання деревини і раніше, ніж на більшості сортів, опадання листя. Плоди цієї лінійки досягають маси триста — триста п'ятдесят грам, а також набирають хороший цукор. Хочу вам також нагадати, що персики прокидаються досить рано і садити їх потрібно ранньою весною, а найкраще в перші дві декади березня. Вершиною селекції персика я вважаю американську лінійку Flaming Fury. Через їхню підвищену морозостійкість заявляється мінус двадцять сім, мінус тридцять три градуси, стійкості цвіту до пізніх заморозків, а також надзвичайному смаку і зовнішньому вигляду їх плодів. Найпопулярнішими сортами з цієї лінійки є, безперечно, пе еф двадцять чотири, Це Га, Cold Hardy, пе еф двадцять чотири нуль нуль сім та пе еф двадцять три. Ці сорти достигають на початку вересня, а також пе еф п'ять бе, що достигає в середині липня. Також варті вашої уваги старі канадські перевірені сорти, такі як Canadian Harmony, Early Red Heaven, Frost, Харнас, а також Нектарин Харко. Окремо хочу виділити американську лінійку Royal, Royal Majestic та Royal Glory та інші. І такий сорт, як Ruby Prince, за їх надзвичайний зовнішній вигляд. Вони такого темно-бордового кольору, інколи здаються навіть фіолетовими. У цих сортів хороша, але не підвищена морозостійкість, і тим не менше вони можуть вирощуватись на всій території України. Особливу увагу раджу вам звернути на сорт персика Білий Лебідь. Я робив на нього огляд, коли він був вкритий плодами, посилання залишу під відео. А також на класичний американський сорт Red Heaven, бо він характеризується підвищеною плодовитістю і хорошою морозостійкістю. У Польщі найпопулярнішими промисловими сортами персика є Аліросада, Інка, Фіделія і Харнас.
У зонах з холоднішими зимами є практика оминати сорти, виведені на основі генетичного матеріалу кримських і молдавських сортів. Прошу не плутати з сортами, виведеними у цих регіонах на основі американських і канадських сортів. На відміну від винограду, персики не так важливо групувати за термінами дозрівання, хоча це також би було великим плюсом. Насправді важливим ж є утворити плодовий конвеєр, тобто посадити сорти персика надранні, ранні, середні і пізні, щоб ви мали плоди з кінця червня і аж до кінця вересня. Садити потрібно персики з мінімум двома метрами відстані у рядах і чотирма метрами відстані між рядами. Бажано садити у затишних місцях, захищених від північних вітрів. Весна вже стукає у двері, тому починаємо обрізати плодові дерева, неукривний виноград, а також садити кісточкові. В описі під цим відео я також залишу список перспективних, на мою думку, сортів, генетичний матеріал яких я придбав і зробив окуліровки на підщепі абрикос, для того, щоб мати можливість розширити свій сад і для того, щоб робити подарунки друзям та знайомим. Відео про те, як я це робив, можете знайти на моєму каналі. Посилання в описі. До речі, якщо ви робили минулого літа окуліровки, зараз саме час зрізати зайву частину над брунькою. Прошу вас подивитись, щиток прижився. І якщо ви хочете, якщо ви маєте окуліровані саджанці, потрібно зрізати приблизно сантиметр вище цієї бруньки. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, поширюйте його серед друзів, а також підписуйтесь на мій канал. Якщо у вас виникли якісь запитання або ви маєте поради, пишіть їх в коментарі. Дякую вам за увагу. Побачимось!